Навіть під час військового стану, коли держава щоденно потерпає від обстрілів, люди пам'ятають про те, що саме Конституція підтвердила здатність України функціонувати як суверенна держава. Кожен має право на освіту, так говорить одна зі статей Конституції. І сьогодні, в умовах військового стану, коли велика кількість людей були вимушені переїхати до більш безпечних місць та шукати нову роботу, українці не опускають руки. Вони продовжують шукати себе в різних сферах та навчатися новим спеціальностям.
Наш державний заклад зорієнтований на доросле населення, і в нас можна пройти навчання за 32 професіями, отримати документ державного зразку. А зараз наша локація надає можливість населенню і запрошеним нашим гостям різного віку. Дітям було цікаво працювати з пластилином, дорослі люди заплетали волосся. Діти отримували послугу нашого майстра з візажу, малюнок на обличчі.
Так Оксана свого часу отримала дві вищі освіти і згодом зрозуміла, що її більше тягне до творчості. Через 5 місяців навчання дівчина стала професійним візажистом і вже упродовж 5 років робить одеситок ще більш гарними.
Мені подобається дарувати людям красу, мені подобаються ці емоції, які я відчуваю, коли я роблю людей гарнішими. Да? Я відчуваю їхню енергію, да, коли роблю макіяж. Тобто мені це дуже подобається. Я взагалі маю також дві вищі освіти, але все-таки творчість взяла верх, і я вирішила піти по цій професії, навчитися, а тепер навчаю людей <laughs> дарувати красу іншим.
Одна з професій, яка після перемоги України буде користуватися особливим попитом, це зварник, вважають експерти. Кожен бажаючий мав змогу спробувати себе, попрацювавши на спеціальному тренувальному апараті, який фіксує навчальні здобутки спеціаліста. Довжина та кут дуги, швидкість зварювання та інші навички відображаються на екрані монітора.
Тут повинно бути в зеленій зоні. Якщо все в зеленій зоні, то і один коло одного, то це нормальна швидкість і нормальна длина дуги. Якщо перескакує, то це вже длина дуги, тобто рука плаває або вверх, або вниз до металу. А повинно бути все в зеленій зоні.
Вишиванки, мотанки, іграшки, зроблені руками вихованців Одеського дитячого будинку-інтернату – усе це мали можливість придбати відвідувачі заходу. 50% від продажу творчих робіт підуть на донати для ЗСУ. Візитери мали можливість також дізнатися більше і про права людини у сфері охорони здоров'я.
У нас за програмою контрактування є можливість для кожного громадянина України пройти по програмі безкоштовних медичних гарантій реабілітацію як стаціонарну, так і нестаціонарну. За реабілітацію сплачує держава.
А лише потрібно направлення від сімейного лікаря або вузького спеціаліста для того, щоб пройти від 14 днів повноцінний курс реабілітації, як стаціонарний, так і нестаціонарний.
В першу чергу такою можливістю можуть скористатися люди з хронічними захворюваннями і гострими формами хвороб, а військовослужбовці мають змогу пройти різні види реабілітації.
Остеохондрози, бронхіальна астма, патології сердечно-судової системи, біль, там, не знаю, там, артрити, артрози тощо. Якщо було загострення або виникнення там, після інфарктів, після інсультів, це все реабілітується в нашому центрі.
Близько 10 різноманітних локацій. Відвідувачі заходу мали змогу пройти цікаві квести, взяти участь в майстер-класах, переглянути фільм, зіграти в шахи, послухати концерт та навіть потанцювати.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба без забуття, Україна, бо в нас іншої нема.
Також можна було придбати патріотичні речі – вишиванки, мотанки, іграшки, зроблені вихованцями одного з одеських дитячих будинків-інтернатів.
Дітки там з вадами слуху і сонячні діти, все ручна робота. Кошти повертаються на карти дітей для того, щоб вони могли закупити матеріал для наступних робіт. Рубашки, ікони, картини – це все, що виробляють дітки.
50% від продажу творчих робіт підуть на донати для ЗСУ. В День Конституції України важливо не забувати про тих, завдяки кому наша країна є демократичною, незалежною та вільною.